А хто був писарем Богдана Хмельницького? Гетьманування Івана Виговського. Здобув освіту, ймовірно, у Києво-Могилянській колегії. Брав участь у битві під Жовтими Водами з польської сторони. Потрапив у татарський полон, поки бранця не врятував Богдан Хмельницький. Виговський став особистим писарем гетьмана. Створив генеральну канцелярію та широку агентурну мережу, яка сповіщала гетьмана про все важливе, що сталося. Займався створенням нової антипольської коаліції. У внутрішній політиці зміцнював становище козацької старшини та православної шляхти. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році за допомогою кримських татар жорстко придушив повстання полтавського полковника Мартина Пушкаря і кошового отамана Якова Барабаша, підбурюване Москвою. Мартин Пушкар загинув, а Якова Барабаша було страчено. У зовнішній політиці зберігав союзницькі відносини з Московською державою. Активізував зовнішньополітичні зв'язки з Кримом, Туреччиною, Швецією, домовився про перемир'я з Польщею. Підписав Гадяцьку угоду з Річчю Посполитою.